З тобою зіграємо таку дуже простеньку гру, дуже простеньку. Я тобі називаю український футбольний клуб, а тобі треба назвати два-три гравці з цього клубу.
Давай.
Давай, давай почнемо з легенько, давай з Динамо.
Шапаренко,
Та.
Піхальонок,
Я зроблю вигляд, що я цього не почула. Шапаренко, раз.
Ярмоленко,
Ярмоленко, два, третє.
Буяльський,
Буяльський, три. Молодець. Давай Шахтар.
Судаков,
Судаков, добре, далі.
Гаврилів,
Я зроблю вигляд, що я цього не почула.
Матвієнко,
Матвієнко, добре, і Конопля.
Конопля.
Ну, я навіть не знаю, якщо тобі так трошки важкувато пішло Динамо і Шахтар, ну давай, може, а давай назви мені трьох легіонерів українських.
Довбик, Циганков, Миколенко.
Добре, добре. Правильно, молодець. Я бачу, ти трошки більше закордонним футболом цікавишся, та? Улюблена команда.
Реал Мадрид.
Українська. Ясно, не.
Карпати.
Давай я тобі потисну руку. Молодець, за Карпати.